Юридична служба народного депутата України Руслана Сольвара провела безкоштовні юридичні консультації для жителів села Бузова Києво-Святошинського району. В актовій залі місцевої школи зібралась майже сотня громадян, які поділилися своїми проблемами з юристами. Кваліфіковані спеціалісти вислухали кожного і взяли в роботу всі звернення, аби якнайшвидше допомогти. На виїзному юридичному прийомі працювали три юристи, і до кожного з них стояла черга. Люди приходили з різними зверненнями: допомогти оформити права власності на майно, роз'яснити порядок оформлення субсидій, вирішити земельні питання та інші. Говорили про наболіле, скаржилися і просили про допомогу. Помічники нардепа додатково прийняли пропозиції та побажання жителів Бузової. А юридична служба Руслана Сольвара опрацює усі звернення та кожному прозвітує щодо зробленої роботи. Нагадаємо, у межах 91-го округу працюють громадські приймальні народного депутата України Руслана Сольвара у містах Сквира, Макарів, Фастів та СМТ Чабани, де люди можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію та залишити звернення для вирішення будь-яких питань. Адреси приймалень ви зможете знайти на офіційному сайті нардепа solvar.com.ua.